Лаки без Т П О. Як же тепер буде виглядати наша робота? Чи буде матеріал висихати в звичайних L E D-лампах? Що потрібно робити, щоб краще трималося? Давайте все обсудимо. По-перше, всі сучасні матеріали вже давно без всяких хімікатів. Якщо ви цього ще не знали, то я вам відкрию невелику таємницю. Наприклад, Nail Academy вже давно має оновлені формули без Т П О. І відрізняються вони тільки тим, що мають меншу зціпку з натуральною пластиною. Для цього вам потрібно під такі матеріали, які вже будуть з оновленими формулами, використовувати завжди підложки. Тобто вже не вийде працювати базами, гелями, ще чимось без підложок. Завжди тепер буде йти підложка. І раджу вам використовувати скотч-базу. Наприклад, Nail Academy, ем, G-Code має класні скотч-бази, Crystal і так далі. Всі ваші улюблені. Наступне відрізнення – це те, що, можливо, час, щоб матеріал затвердів в лампі, буде підвищений. Якщо, наприклад, матеріал зараз по старих формулах схвачується за тридцять секунд, то по нових, можливо, треба буде для геля дві минути, минута, залежить яка лампа. Для бази, звичайно, і теж минуту раджу, а не тридцять секунд. Все, підложка і більше тримати в лампі. В сумі це все, тому що по оновлених формулах матеріали просто більш м'якіші, вони не так агресивно діють на нігтьову пластину, що є в сумі дуже даже здорово для клієнтів. Це ніяк не відрізниться на вашій носці. Лампи звичайні L E D можуть бути. Для цих нових формул не потрібні якісь нові лампи, як мені хтось писав. Не треба видумувати собі колеса. В звичайних лампах все буде висихати. Можливо, треба буде просто довше підсушувати. Тому не викидуємо зразу всі лампи, користуємось надаль своїми лампами L E D, які у вас є звичайні, можете оновити лампи. Наприклад, на більш якісні або оригінальні, або е, зараз ці модні опі. Хоча я не бачу в них сенсу взагалі, можете просто купити добрі нові лампи. Час трошки видовжуємо, підложку завжди додаємо, а все інше залишається так, як було. Матеріали будуть добре триматись, матеріали будуть добре носитися, якщо, якщо, звичайно, все будете робити правильно. І так само все буде чудесно.